В житті ви для мене молоді, поважні, талановиті люди. На цій сцені ви зараз для мене ніхто, тому що ви не є хор. Ви повний нуль. Хіхоньки, хахоньки, я не повинен це чути. Я знаю, що вони хвилюються, вони бояться мене. Ну, це мені імпонує, це правда. Перед кожним заняттям ми будемо розспівуватись.
До, мі, соль, мі,
Стоп, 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 стоп. Хто це зробив? А тепер чистенько мені. Зібрались, подумали, про що ви співаєте. Працюємо.
Вже на першій репетиції наставник київського хору Володимир Гришко зрозумів, що легко не буде.
Так, стоп. Я трошки сумніваюсь. Вони не знають, що вони роблять.
А учасники проекту не розрахували, що графік репетицій буде настільки виснажливим.
Уже в 8 при параде. После этого быстро, быстро, быстро. Тут же репетиция, тут же 5 часов хореографии, тут 4 часа вокала.
Мы при этом поем.
Вже у кінці тижня виявилося, що не всі в хорі в силах витримати такий режим. Вікторія почала запізнюватися на репетиції та пропускати заняття без попередження.
Если ты опаздываешь на постоянной основе на час, и тебя все сидят, ждут, то это как минимум неуважение.
Она все время то на час опаздывает, то она на 50 минут опаздывает.
Ребята, было ясно все с первого дня, когда человек пришел и сказал, а когда будут выходные?
Давайте Вика расскажет, что с тобой происходит.
Не ваше это дело.
Вот так, да?
Да.
Отлично.
Я так чувствую, сейчас мы от Гришка так отгребем за опоздание.
Ну, дивіться, я повернувся на репетицію, незважаючи на те, що ви спізнились. Більше ваш тренер чекати вас не буде. Це перший і останній раз. Зверху. Колокольчиком. Почули один одного, почули один одного. Увага, будь ласка, увага.
Можно я выйду на самом деле? Не на камеру.
Що сталося?
На самом деле плохо. Ну, не на камеру, не то, что там на камеру.
Заспокойтесь, давайте поговоримо з вами. Перерва 3 хвилини. Що сталося?
Я не можу.
Мені дуже важко на такі теми розмовляти. Я працювала в нічному кабаре-шоу.
І посадили трохи серце. А ви знали про свій стан здоров'я, що ви йдете в такий проєкт?
Я не думала, що настільки буде.
Я не хочу, щоб ви покидали проєкт. Але якщо ви скажете, що для мене здоров'я – це головне, я вас тоді відпущу.
Я дуже хотіла попасти в цей проект. Я жалкую. Але я бачу, що я не можу в цьому ритмі працювати.
Ну, я змушений був її відпустити з проєкту. Хочу заявити, що я йду в цей проєкт 14 учасниками. Незважаючи на те, що втратили сопрано, ви єдина команда, ви єдиний організм. Тільки в цьому випадку ми прийдемо до фіналу.
В принципе, мне ее и жалко, потому что человек реально хочет, но она не может. Но она, получается, подводит всю команду и нашего мэтра.
Нас меньше, но мы должны стать сильнее.
Ми справимося. Завжди пам'ятаємо, хто ми?
Хор Володимира Гришка. Київ.
Я буду помнить только эти глаза всегда. Я буду верить лишь чистоту этих искренних слез. Когда забудешь ты меня и на рассвете уплывешь, оставив память лишь букет увядших роз.
Когда забудешь ты меня и на рассвете уплывешь, оставив память лишь букет увядших роз. Я буду помнить только этот голос всегда. Он как лесной ручей будет ласкать сердце мое. Когда, укрывшись от дождя под старым стареньким зонтом, останусь осенью наедине вдвоем. Когда, От дождя под старым стареньким зонтом останусь осенью наедине вдвоем. И когда ты скажешь прощай, я увижу потерянный рай, я увижу в нем улетающих птиц. Я возьму краски, я возьму холст, я налью вина и скажу тост, я смахну пыль с пожелтевших страниц.
Я буду помнить,
я буду помнить, я буду помнить, я буду помнить.
Київський хор! Володимир Гришко! Володимир, так що, їх так і залишиться 14?
Я думаю, так. Ви знаєте, мені дуже було приємно, коли зараз за куліси нас опітлічували, вішали нам мікрофони і сказали, де номер 15. І я з великою честю сказав, для мене це велика привілегія бути номером 15 мого хору.
Хлопці і дівчата, скажіть мені, будь ласка, вам легко працювати з маестро? Нам так здалося, що ви трішечки його побоюєтесь. Це правда?
Він серйозна людина.
Тільки чесно.
Чому Ми його
Ми його поважаємо.
Поважна, серйозна людина.
поважаємо, так.
Михаил, как вам киевский хор? Как вам их выступление?
Вы знаете, ну тут стал другой жанр этой песни. Раньше это было два одиночества, Иванов, Пресняков, они пели о любви. С точки зрения хорового ансамблевого пения маэстро поработал.
Спасибо.
И чувствуется рука профессионала, классика, оперного певца. А вот с точки зрения ухода в иной жанр, я тут воздержусь от комментариев, потому что мне жанр первоисточника очень сильно нравится.
Спасибо, Ніна Митрофанівна.
Звичайно, що Гришко, ім'я відоме на сьогодні. Можете, да, Володимир Гришко. І можна по тому, як він у цьому житті встигає, а працює він дуже багато, тому такий колектив створити, можна сказати, він дихає, правда? Любов'ю дихаєте. У вас є прозорість така, коли ви співаєте, дуже прозоре звучання. Як тебе не любити, Києве мій?
Браво! Браво! Я вами задоволена, дуже задоволена.
Анатолій, зміг хор впоратися з завданням без однієї людини?
Зміг. Вони, принаймні, вони дуже старалися, але от слоган цього проекту «Стати частиною цілого», і ось на прикладі цього виступу про це варто поговорити. В хоровій справі це дуже важливо. От ваша колега вас підвела. Як людина, я стараюся вас зрозуміти, як вам було важко, як вам було прикро, коли на останньому етапі от вас підводять, людина, яку ви вважали товаришем, яку ви вважали другом, і вона вас підвела. Але як професіонал я мушу визнати, що на сцені потрібно забути про все, абсолютно про все. Є тільки сцена і є тільки ви. Ви старалися, ви з цим впоралися, майже впоралися. Тому що той сум в очах, він трошки пробивав. І я його бачив. І я його відчував, і він мені заважав сприймати, віддатися повністю слуханню і слухати ваш спів.
Дякую.
Коли судді кажуть все добре, але додають слово «майже», це насторожує. Оцінки наших суддів. Анатолій Ярема.
8.
8 балів. Ніна Митрофанівна.
9!
9 балів. Михаїл Турецький.
8.
8 балів. Дякуємо вам. Це київський хор Володимира Гришка.